Доброго ранку, Україна. Сьогодні двадцять п'яте вересня. Е, За минулу добу у нас, як уже повідомляв Генеральний штаб, маса боєзіткнень, а насправді це постійні е, артилерійські мінометні обстріли, е, стрілкові бої із застосуванням всього, е, що навидумувало людство. А навидумувало тут дуже багато, тому тут і ствольна, реактивна артилерія, і авіація, С Р С З В, гелікоптери. Ну, засоби ураження навіть більше, чим можна собі представити. І особливо там щось почали вони там F P V дрони, дрони камікадзе застосовувати в глибині, на- намагаються на шляхах сполучення і е, бойові отравляючі речовини, е, гази там скидують. Але незважаючи ні на що, на окремих ділянках наші підрозділи наступають, на окремих обороняються. І е, так як воно мало бути, ну, як воно мало бути, так воно і йде. Хоча місцями тяжкувато, місцями, ну, є втрати, без цього не дінешся нікуди, ну, така війна. Але е, в цілому, е, по нашому напрямку, як можна спостерігати, то ініціатива за нашими підрозділами. Ну, якщо коротко, так. Так що віримо в З С У, тримаємо стрій, все буде Україна, слава нації!